Сьогодні, що покажу вам настоянку для судин, якою я користуюсь уже більше 10 років. Рецепт узнала сама свій, тобто можна сказати, що це мій рецепт. Для цього нам треба і, тобто, не знаю, яке було якість, яка була відео, тому ще раз повторюю, ми зараз з вами приготуємо настоянку для судин. Я цією настоянкою користуюсь уже більше 10 років. Це настоянка з каштану. Каштан зранку ми зібрали, зараз якраз каштану сипеться дуже багато, тому хто буде робити цю настоянку, то не запізніться. Каштан сипеться. У нас є наш сьогоднішній зібраний каштан, і ми його покладемо, будемо подрібнювати ножом. Ось на цьому столі будемо подрібнювати ножом. Для цього я завжди беру великий ніж. Великим ножем легше його подрібнювати. І візьмемо ще баночку. В залежності від того, скільки ми зібрали каштанів, якщо ви бачите, що це буде на півлітрову банку, беремо півлітрову. Якщо ми бачимо, що це буде літрова банка, беремо літрову. Тоді, ну, скажімо, тоді горілки нам понадобиться на півлітрову баночку десь 200 мл. А я взяла, от мені нравляться такі чудові банки із кришками, все рівно нам не треба, щоб воно міцно, щоб воно було без повітря. І тому починаємо зараз. Я буду зразу його сюди. Зазвичай я ріжу його на 4 частинки, тому що каштан різати тяжко, в нього кожура, але саме головне відкрити серединку. Навіть буває, упав один Навіть іноді, коли збираю, буває, що роз'їхали каштан автомобілі, то я теж беру, його не треба тоді різати. Можна на 4, можна на 6 частин, наскільки хватає терпіння його порізати. Звичайно, чим дрібніше, тим більше. Коли ми заливаємо спиртом або горілкою, це називається екстракція. Тобто ми витягуємо корисні речовини, а в нашому випадку це якраз ті речовини, які, скажу, чудово діють на нашу шкіру, на наші судини. Можна так подрібнити. Я хочу сказати, що я узнала каштан давно, ну, мабуть, з того часу, коли почала лікувати свої мігренозні болі. Ну, я знаю, від чого це все виникло, від чого мої мігрені. Ми самі виховуємо в собі хвороби. Всі в нас хвороби йдуть від нервів. Від нервів. Все закінчується в спині. І коли ми багато, я робила на керівних посадах, і дуже емоційна, і дуже все восприймала. Ну, була трудоголіком на виробництві і жила на виробництві. В основному, навіть якщо взяти, то всі мігрені, це все хвороба ІТР, робітників ІТР. Кажуть, якщо працюємо головою, то страдає голова, якщо працюємо руками, то страдають руки, грузчики, і важкі професії завжди страдають спинами, а ІТР, якщо вони трудоголіки, якісно працюють, виконують свою роботу, то, звичайно, Кожна робота тягне за собою, тому що це одне й те саме і однообразія. Да? Але коли ми вже виховали в собі ці хвороби, дехто з психологів каже, треба полюбити її. Ну, підгодуємо наші судини. Крім того, що ми робимо зарядки для наших, це так само зарядка у нас для кровообігу. Те, хто любить обливатися, чи купатися, чи закалятись, ми ще до цього часу купаємося. Зараз потепліло, то я коли кажу, що ми купаємось, то мені здається, що всі ще купаються. Так що ми готували з вами цукерочку для суглобів. Хтось мене там виправив, я все рівно написала суставів, так воно і залишилося. Готували цукерочку для суглобів. А тепер готуємо, це не цукерочка, тому що на смак дуже гірко, дуже гірке. Таке, як каштан. А ще хочу вам сказати, значить, що я ще знаю про каштан. Коли насморк, от взимку, так, то навіть не просто насморк, а якщо вже запустили і якщо вже гайморит, тоді робимо отаку, зараз я вам покажу, робимо таку свічечку, яка заходить в носик, в одну ноздрю. Все рівно ми зараз ріжемо, тому я вам зразу розкажу. Це кидаємо сюди, а свічку зараз я вам покажу, яка свічечка. Я таке робила собі, мені не хотілося капати носа. Зараз від насморку ухожу промиванням. Але якщо хочеться швидше його і ефективніше, робимо так. Робимо отаку свічку.
Щоб вона була гладенька. Раніше я навіть на зиму в морозилку залишала каштан. Так, зробили таку свічку, така свічечка. В цьому місці посередині беремо голкою з ниткою, протягуємо нитку для того, щоб ми за нитку потім будемо витягувати. І отаким чином поставили в одну ноздрю, посиділи десь хвилинки дві, з другої ноздрі починає текти. Зняли, промили носика, в другу ноздрю точно так же, тільки чисту, цю викинули, тільки чисту. І у мене я побачила, що та сутки і насморку не було. Тому що каштан це допомагає нашим судинам, дає їм еластичність, і тому і насморк же у нас, коли появляється насморк, це ж теж спазм сосудів іде, спазм судин також. Тому лікуємо каштаном. А ще це я вам розказала, як каштан діє на судини, якщо ми діємо саме каштаном. А ще можна і дуже хороша настоянка від комах. Ця сама, яку ми з вами зараз зробимо, якщо укусив комар, чи оці комахи, які є такі дрібненька-дрібненька така мошка, кусається дуже боляче, потім розчухується. І щоб ти, чим би ти не мазав, всякі є і спреї від комах, є всякі ці, настільки не допомагає, воно тільки охолоджує. Тому що вони всі на основі чи м'яти, чи ще якоїсь іншої трави. А я от спробувала і побачила, якщо тільки вкусив комар, комаха, дуже, дуже допомагає саме каштан.
У нас вийшло. Зараз я пересиплю в баночку. І я сьогодні купила горілку, заливаємо наш каштан. І далі відправимо його в темне місце. Темне місце в мене ось стіл. Я відправляю його в стіл, тоді я за нього не забуду. А якщо він навіть постоїть, якщо він постоїть навіть більше, ніж тиждень, нічого страшного. У мене, я іноді не зливаю, це вже готово. Значить, в цій настоянці десь 2 тижні. Тоді, як Емочка приїхала, ми з нею зібрали, оскільки мені сподобалися, я завжди їх роблю, а потім одливаю, роздаю знайомим. А якщо я зливаю до кінця, із оцим, оце саме перше мені завжди подобається більше всього. Я ним користуюся замість лосьйона. Ну, я побачила, хочу сказати, що я побачила від неї ефект. Зранку, якщо я нікуди не їду, то я випиваю чайну ложечку. Потім запиваю молоком, чим-небудь, тому що дуже гірке. Дуже. Від комарів, від комах, я замітила, допомагає миттєво. Коли я казала, коли я зливаю своїм рідним і хто хоче, зіллю це все, потім знову беру розбавленим спіртом 50 на 50 або горілкою знову заливаю і так сміюся, як зразу вам розкажу анекдот, як моя бабушка казала на чай, свіженький, тільки третій раз залитий. Так що до 3 раз можна залити. До 3 раз я бачу, ще бачу, є ефект.
Отака, друзі, настоянка, яку я побачила і вирішила з вами поділитися. Здоров'я нам всім, миру, мирного неба. Хто ще не встиг на мене підписатись, обов'язково підписуйтесь, клікайте на колокольчик, поставте лайк. Саме ви поставте лайк. Так, я звертаюся саме до вас. Поставте лайк і напишіть коментарі. Дякую, друзі. Хорошого вам дня, міцного здоров'я. Нехай сонечко буде подовше цієї осені. Нехай радує нас сонечко, нехай сонечко буде в нас в душі. Всього найкращого, друзі. Здоров'я, щастя, миру. Підписуйтесь на мій канал, клікайте на колокольчик обов'язково. Прийшов мій чоловік. Все, пока-пока. Хорошого дня.